Всім привіт! Продовжую показувати наші високі помідори. Це сорт Lemon Tree. Ось так він виглядає, коли достигає. Жовтенькі такі лимончики, наче. Сорт Овіта. Дуже багато плодів, малинового кольору, дуже смачний. Ось другий кущ видно, такий самий. Маглія Роса сорт. Дуже гарненький, яскравий. Помідорчики ось такого розміру. Далі у нас Блаш Тайгер, смугастенький, високий і багато ґрунту з самого верху, багато в'яже. Аж тридцять чотири червоний. Він ще буває рожевий, жовтий. Характерно для цього антоціанового сорту, що в нього є ось такий носик. <clears throat> Гостренький. Розмір у них середній, не дуже великі помідори. Для порівняння тут жовті торбочки. Величезний, смачнезний сорт. Дуже треба міцні опори для нього, бо важко <laughs> втримати одному кущу скільки плодів. Ламає гілки. Які. Так, стакани рожеві мінусинські. І стакани жовті мінусинські. Це таке з помідорної класики. Також з класичних помідор. Це у нас легенда Тарасенко. Високий помідор. На засолку саме то. І гібрид Тарасенко з носиком. Ось тут гарно видно, які у нього плоди. Завжди всі їх вирощували на засолку. А які сорти вам найбільше сподобались?